Слотокінг. Королівський сезон починається.
Між Туреччиною і Росією війна. Через труднощі перекладу Путін вже встиг дуже сильно попереживати через заяву, ну, на, начебто президента Туреччини, насправді то був такий переклад. Ну і можна написати, знаєте, дуже смачний заголовок по типу, що НАТО оголосило війну Росії прямо у Кремлі. Тож давайте послухаємо цей цікавий фрагмент.
Между Россией и Турцией, война между Украиной и Россией, ситуация, которая складывается в этом плане, и на фоне этого этот визит совершается, и ваше приглашение.
Savaşın geldiği bölüm dönemde bu ziyareti gerçekleştirmiş olmak, sizin daveti yapmış olmak benim ve heyetimin gerçekten mutlu etmiştir. Tabii Türkiye Rusya arasındaki ilişkilerde
Мы рады этому приглашению, и моя делегация рада этому приглашению. Между Турцией и Россией.
Щось переживає, переживає, так сидить, глибоко вдихає повітря, не розуміє, а що, <laughs> що ж сказав то, в принципі, пан Ердоган, чи дійсно ця проблематика? Ну, якщо ми будемо контекст цієї фрази все ж таки розглядати, то, звісно, це помилка була перекладача. Але я думаю, що нерви трошки полоскотало йому. Ну, це було десь всередині цієї зустрічі, а на початку от вона відбувалася наступним чином. Можемо також показати ці перші кадри. А видання почали писати, що у Сочі почалася зустріч Путіна і Ердогана. Ердоган на сьогоднішній зустрічі з Путіним у Сочі запропонує посередництво Туреччини для переговорів щодо мирного врегулювання війни в Україні. Про це під час цього, цієї зустрічі почало писати одне з видань. І дійсно, деякі політики, можливо, наївно, можливо, з певним умислом вважають, що така зустріч, де Ердоган приїхав в Росію до Путіна, може якось зупинити чи е, якось звільнити територію України від росіян. Хочеться запитати, яким саме чином, як цей механізм буде пропрацьовуватись. Тобто, на думку деяких політиків, зустріч відбулась і, ну, давайте понадіємося на те, що все буде добре. Ну, давайте понадіємося, але ж е, розумні люди розуміють, що так все це не працює. Потрібно робити якісь рішення, е, вибудовувати якісь механізми, а не просто сказати, що надіємося на те, що війна закінчиться. Ну, тут ще е, також, знаєте, цікава річ в тому, що саме е, Путін нікуди не їхав з Росії, тобто він боїться, і він дуже боїться. І питання в тому, а чи дійсно зустрічався сам Путін? Якщо так, то питання ковіду вже відійшло на інший план. Питання дійсно відкрите, бо ми знаємо, що Путін дуже боїться. Чи був то оригінал, скажімо так, який зустрічався з Ердоганом? Е, ну, будемо вважати, що скоріш за все, да, бо для Путіна ця ниточка, вона була, скажімо так, одна за весь цей час, е, ну, не враховуючи е, приїзд е, очільника Китая.
Бо тут же це не зовсім Китай, це країна Альянс НАТО. І така зустріч, вона буде продаватися в Росії те, що от Путін ще рукопожатний, з ним можна говорити, до нього ще й приїжджають і будуть превозносити цю всю історію. Але за, скажімо так, кулуарами всі розуміють, яка в нього позиція, всі розуміють, що він максимально втратив свої бали, які все своє життя накопичував і роздмухував той пузир, що у них там друга армія в світі, що вони такі великі і так далі, тому подібне. Якщо е, до повномасштабного вторгнення і до чотирнадцятого року до нього ще відносилися е, певним чином, як він транслював це, то зараз вже зрозуміло who is who, так би мовити. Е, Давайте подивимось на цікавий домінуючий жест Ердогана. Уважно подивіться на це рукостискання і як Ердоган в кінці просто отак похлопнув е, по його руці. Е, Це достатньо домінуючий жест в політиці. Звісно, жести в політиці, в тому числі, це важлива складова, цьому навчають політиків. Є спеціальні алгоритми, і е, такий жест демонструє місце Путіна. Ну, а ще разом з цим об, е, зверніть свою увагу на міміку Путіна, як він дивиться такими е, очима кота зі Шреку на Ердогана і, так би мовити, молить, молить про пощаду, щоб, щоб хоч щось з нього вже було по факту того, що він натворив. Тож давайте уважно подивимось цей цікавий фрагмент.
Здесь тоже очень красиво, кстати.
Да, правда, правда.
Aynen o şekilde.
Зелени много.
Yani çok yeşillik bir alan burası.
Ya bizim Karadeniz. Черноморские берега.
Точно?
Aynen aynen o şekilde. Burası.
В принципі, дуже невелика вирізка цього моменту і дуже такий, можливо, на перший погляд і незначний момент, але насправді в цьому моменті заключається весь сенс цієї зустрічі. Путін був поставлений на відповідне місце, Путін проявив оці щенячі очі в намаганні хоч якось до себе розположити Ердогана. І це все говорить про слабкість, про велику слабкість, яку він вже не боїться навіть і демонструвати. Він же розуміє, що все це будуть бачити і китайці в тому числі, і американці, і європейці. Але от е, за ману небесну сприймає саме зустріч з Ердоганом. Ну, ще певне, певна заява була сказана, давайте її прослухаємо. Путін на початку зустрічі з Ердоганом заявив, що має намір обговорити з ним зернову угоду і питання, пов'язані з українською кризою. Ердоган заявив, що весь світ стежить за їхньою зустріччю в надії на результат.
Есть поговорить о чем и с точки зрения обеспечения безопасности в регионе. Конечно, не обойдем, не обойдем э, вниманием вопросы, связанные с украинским кризисом.
Українським кризисом, як він цікаво це каже, а чо не С В О, чо не війна, бояться вже навіть і це а, проговорити. Та ніякої кризи в нас немає. Вийдеш з нашої території, ніякої кризи не буде не в нас, а, ну в тебе вона точно там буде, а, але питання кризи, воно ж дуже просте. І насправді наші партнери розуміють, багато хто з них розуміє, що е, Україні нема куди йти, нема куди відступати. Якщо війна е, закінчиться не в нашу користь, то закінчиться Україна. Якщо війна закінчиться не в користь е, Росії, то Росія не закінчиться. І в цьому полягає основна мета, що просто піді, е, уйдіть з цієї території, з території нашої держави, і все. Ну, далі там ми зрозуміли, що процеси можуть піти такі, що Путіну буде не до вподоби, і він не може собі дозволити одномоментно це зробити. Але факт залишається фактом. А також Путін під час зустрічі з Ердоганом у Сочі анонсував запуск першого блоку атомної електростанції Аккую в Туреччині наступного року. Давайте послухаємо.
Продолжается строительство атомной электростанции Аккую. Теперь Турция в полном смысле этого слова стала членом международного клуба ядерных государств после поставки первой партии российского атомного топлива на Аккую. В следующем году все идет по плану, мы запустим первый блок. Здесь есть интересные возможные варианты продолжения нашего сотрудничества. Сейчас на станции продолжает работать очень большой и квалифицированный коллектив, по двадцать пять тысяч человек.
Ердоган то розуміє, що всі ці слова, вони взагалі-то і не до нього. І він розуміє, що це зараз просто відбувається продаж а, репутації Путіна внутрішньої аудиторії. Він таким чином хоче показати своїй аудиторії: дивіться, Росія розвивається, Росія щось там будує, десь там є розвиток, є певні гроші, і все добре. Ердоган то точно розуміє контекст цих заяв. Він приїхав туди з абсолютно своєю метою, і питання, які нас турбують, там також лунали, скоріш за все, з закритими дверми. Ми будемо і далі спостерігати за підсумками цієї зустрічі, але також дуже показово те, що Пєсков сказав, жодних документів за підсумками зустрічі Путіна і Ердогана в Сочі підписувати не планується.